Шановні депутати, в зв'язку з тим, що на даний час... Шановні депутати, в зв'язку з... Що?
Інтернет слабий.
п'ятнадцяте число на яку годину? Шановні депутати, в зв'язку з тим, що на даний час багато депутатів із особистих причин, чи то ж особистих, а Лілія Пантелеївна мала би бути на засідання суда. Іван Чобот, Іван Іванович Чоботаров, наскільки мені відомо, він сказав, що він має урок, він поїхав. І тому у нас не вистачає голосів. Тому я сесію не закриваю і переносимо на вівторок. Година яка?
Теж десята.
Десята година, так? Да? п'ятнадцяте число, десята година, так?
Так.
Добре, дуже вам дякую і до зустрічі. п'ятнадцятого числа.
Петро Петрович?
Дякую вам.
Будь ласка.
Azi, așa, azi am hotărât, am hotărât și
Nimicim exact.
Asta.